Я, здобувачка освіти Олександрівського професійного аграрного ліцею, впевнена, що відбудова України після війни аж ніяк не буде поверненням до довоєнного стану. Це буде побудова нової країни тими людьми, які зуміли її відстояти. Людьми з абсолютно вічними цінностями. Мені дуже хочеться внести свій внесок у майбутнє України і своїми знаннями допомогти співвітчизникам. Я сподіваюся, що зможу якимось чином впливати на розвиток рідної країни. Та все ж головне для мене не ким стати, а ким бути. І якщо більшість українців, як і я, будуть прагнути стати щирішими, милосерднішими і добрішими, будуть мати бажання на краще змінити свою країну, то Україна обов'язково стане найрозвиненішою і найсильнішою державою. Бажаю, щоб всі наші нащадки ніколи не відчували жахіття війни. Миру нам всім! Божого благословення!